Так, всім привіт! Сьогодні маємо такий от колінвальчик на, на планету. Цапи тут класні. Короче, все дуже в ньому круто. Е, шатун, короче, оригінал. Оригінал. Оригінал совок. Бачите? Навіть втулку ніхто не міняв. Е, наш власник казав, що він мало пройшов, в нього немає люфтів радіальних. Як мінімум там не відчувається дуже сильних. Є там пару сотих, але думаю, він би навіть їздив, але е, зараз ми будемо його розбирали і будемо дивилися, е, ну, що там, коротше, з тим шатуном. Тому що власник просив, якщо можна буде лишити цей шатун, якщо на нього новий палець кинути сепаратором і він не буде мати люфтів, то лишаємо шатун. Якщо буде мати люфти, ставимо Duels. Отак, ще підшипники оці прислав, але вони мені не подобаються по причині того, що це якесь типа Г П З і, ну, дуже великі люфти. Дуже великі люфти зараз. Я думаю, при посадці їх на цапфи і при посадці обойм в картер ці люфти нікуди не пропадуть, тому що вони якісь дуже великі. Ну, це вже, це вже таке. Ну що, знімаємо підшипники, розбираємо колінвал. Перед тим зараз ще кинемо на е, призми. Так, і кинули ми його, значить, на призми. Дивимося показники. Ну, як в самольоті. Ну, то ще рівно. То ще нормально. Погнали розбирати. Так, ну і спеціально я е, на камеру це все зараз буду розбирав. Дивіться, значить, бронзовий сепаратор. Саме перше, що я зняв і побачив, я ще сам нічого не бачив. Бачите, шайба, коротше, в корозії. Що ще тут в корозії, то ролики на підшипниках, бачите? Чорні такі цятки, це є, це є кратери. Корозія, коротше, о. Я думаю, що там все гниле. Як ваші ставки? Я думаю, що там все зігнило. Ну, давайте знімемо акуратно і подивимося. Чікс. Опа. Бачите, моє вангування, на жаль, не справдилось.
На жаль, на жаль. Бачите, все чотенько. Все класненько. Просто елегантсько. Е, то тільки нас кородували, власне, шайби. Тут нічого страшного. Ми їх так назад і поставимо. Так, дивимося на пальчика нашого. Мальчик з пальчик. Так, знизу в основному деколи буває. Зверху саме більше скорочення цементації. Бачите, тут немає скорочення цементації. Вже появились такі драбинки, бачите. Ну, він би ще їздив, він би ще їздив і їздив той колінвал. Сепаратор. Тут немає. Бачу. Ні, все ж таки, все ж таки, все ж таки на роликах бачу є. Є кратери. Ну, тут треба передивлюватися. Е, оцакий, якщо хочете збирати з таким роликом, то треба передивлюватися кожного ролика окремо. І, власне, питання в нас, чи пропадуть люфти, коли ми поставимо новий сепаратор з пальцем. Ну, зазорчик є. Зазорчик є. Він невеликий. Зараз як вам так показати. Ну, зазорчик трошки є. На мою думку, він трошки завеликий. Має бути десь так, як у цього тайванського шатуна. Бачите? Палець крутиться. Люфтів тут майже взагалі немає. Ну, бо він новий, відповідно. На цей бушка. Бачите, зараз як вам так показати може. О! Є тут люфт. Зараз ми це відео покажемо власнику. Він вже прийме рішення, е, що з тим колінвалом робити. Значить, маємо ще тут пальця на сотку збільшеного, тобто рівно п'ятнадцять міліметрів. Якщо він сюди не залізе, то втулка так залазить повністю. Люфт тут є вже такий, ну, добрий. Великий вже тут є люфт. Коротше, ну, мій вердикт, що цей шатун треба міняти, ставити нормальний тайванський шатун планетовський. Тут щось, не знаю, його пофарбували щось. Ми тут чіпати, я так думаю, що не будемо.
Ну все, поїхали далі. Зараз буду дзвонити, писати власнику, що він на то все скаже, і будемо далі продовжувати. Ну і що, і поміряємо трошки натяги перед зборкою. Е, значить, налаштували нутромір на двадцять вісім дев'яносто дев'ять, ну як палець. Е, нутромір налаштований. Перевіряємо натяги. Значить, в самому низу у нас шість, шість соток. В самому верху сім. Ну і якщо повернути, в принципі, шість, шість-сім соток. Друга щука. шість соток вище. Навіть вісім і нижче п'ять, вище шість. Тобто з натягами в нас все в порядку. Рухаємося далі. І от зібрали ми, значить, колінвал е, по мітках. По мітках. От мітки. Прошу дуже, є в нас міточки на колінвалі, воно все сходиться. І дивіться, от ваші, ваш колінвал по мітках. Як вам така хуйня? Оце значить зібрати по мітках. От, але ну, його ж потрібно центрувати же ж. Правильно. По мітках, ну, по мітках не канає. Так в селах люблять збирати по мітках. От що у вас виходить по мітках. Ще гірше, ніж було до того. Отак. Так, і за допомогою отакої <clears throat> молоткової активності, молоткова активність, і оцих двох прекрасних е, совєтських ключів ми добилися ось такого результату. Тобто на лівій цапфі зараз у нас в районі півтори-двох соток биття, а на правій взагалі стрілка мертво стоїть. До речі, ну, індикатор робить. Зараз я вам його ще, ще на пару поділок піддвину. О, дивіться, зараз. Зараз отак. От, допустимо, так. Це вже аж стрілка на четверці. Бачите, не рухається, мертво стоїть. Отакий колінвальчик.